Green Car «Джміль». Така автівка дуже проста в керуванні. Нею дуже практично пересуватися по місту. Від свого брата Комахи отримала тільки назву. Для того, щоб нею керувати, водійське посвідчення не потрібно. Команда Першого міського відправилась тестувати чудо техніки. Пані та панове, до вашої уваги електромобіль «Джміль». Цей маленький персональний грінкар призначений для повсякденного використання, сконструйований у Кривому Розі, має відмінну маневреність і простий у керуванні. Катерина – донька винахідника, їй усього 10 років, навчається у 5 класі і вправно їздить на електрокарі. Каже, автомобіль незвичний, тому має мрію, аби «Джміль» став на конвеєр і вироблявся серійно.
Мне кажется, управлять этим автомобилем может каждый, но только возраст должен как минимум 7 лет, чтобы ребенок понимал, что он делает. Плюсы тем, что он ни на кого не похож, он совершенно уникальный, и то, что если вот вы тоже с первого раза смогли поехать на этом автомобиле, потому что он недостаточно сложный в управлении.
Для того, щоб навчитись керувати джмелем, потрібно 5 хвилин часу. Безшумний автомобіль заряджається від звичайної розетки, паливо йому не потрібно. Вперше цю машину випробував сам мер Вілкул, який зазвичай віддає перевагу елітним іномаркам. Джміль їздить на двох колесах. Це дозволяє машині припарковуватися у важкодоступних місцях. Андрій Луценко, конструктор електрокара, займається розробками з дитинства. Каже, це чудо техніки може проїхати близько 60 кілометрів на повному заряді.
Понимаете, в наше время что-то, ну, для нас изготовить большой проблемы нету. Тут важнее придумать, вот, а изготовить это уже второе дело. Ну, я вот всегда так считаю. Самое главное – это идея. Эта машинка была у нас, это та, которой мы тут катаемся. Она у нас была прототипом для начала изготовления конструкторов.
Максимальна швидкість цього автомобіля 50 км на годину. Час заряду акумулятора 8 годин. За один місяць таких джмелів можна сконструювати близько 30. Свої винаходи автор не вважає серйозними. Каже, це просто хобі. У його майстерні поруч з електромобілем розташовується квадрокоптер, машина для пошуку мін і навіть маленький вертоліт. Микола Чирва, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.